Іде мужик, бачить, колодязь стоїть. Нахиляється, репетує в колодязь.
А.
Відлуння з колодязя.
Б.
Чоловік.
В.
Відлуння.
Г.
Мужик. Ну, ні хрена собі. Відлуння.
А хулі ти думав?
Сьогодні побачила зозулю у себе на городі. Запитала, скільки коханців у мене буде. Та як почала, як почала, довелося її каменем збити. Теж мені шалаву знайшла. Вовочка запитує мати. Мамо, а це правда, що нас годує Бог? Загалом так. А дітей приносить лелека? Звичайно. А подарунки роздає Дід Мороз? Так. Ну тоді скажи, будь ласка, навіщо ми тримаємо батька? Пожежа в жіночій лазні. Дивляться, біля лазні стоїть один чоловік і рже.
Спізнилися, братики ви, спізнилися.
Ті йому. Як же спізнилися?
Лазня ще горить. Та лазня то горить, а от голі баби вже розбіглися.
Купив собі нову сімку. Як виявилося, минулий власник був боржником. Тоді я поставив цю сімку доньці на телефон. А що? Їй чотири роки, і їй дуже подобається із ними розмовляти. Ще раз пожартуєш про мою фігуру, отримаєш по морді. Ти мене зрозумів?
Та зрозумів,
Ну, і що ти зрозумів?
що твоя зайва вага мені реально загрожує.
Вовочко, а чому ти позавчора до школи не прийшов? У мене мамка труси випрала, а інших у мене немає. Вчителька розсерджена. А вчора чому не прийшов? А вчора я йшов до школи повз ваш будинок. Дивлюся, ваші труси на мотузці сушаться. Ну, я й подумав, що ви теж не прийдете. У барі дама на підпитку голосно запитує. Є тут хоч один чоловік, який може зробити так, щоб я відчула себе жінкою? Встає один, стягує з себе сорочку і кидає жінці.
На, випрай і погладь. Іду лісом. Дощ хірачить, вітер, ніч. Замерз весь. Дивлюся, машина стоїть. Підходжу, дивлюся у віконце, там нікого. Дверцята спробував, відчинено. Ну, я заліз і сиджу. Раптом машина поїхала. Я в афізі. Машина їде, я сиджу ззаду, а за кермом нікого.
Тут звідки з'являється волохата рука. Порулила і зникла. У мене волосся на дупі заворушилося. Їдем. Вже село видно. Тут машина зупиняється, в салон заглядає інший мужик і каже.
А що ти тут робиш?
Та ось їду.
Офігеть просто. Я штовхаю, а він, бач, їде. Ну що, дівчата, починаємо жити по-зміїному? Обняла, обвила, подивилася в очі і придушила гада. Коли чоловікові погано, він шукає дружину. Коли чоловікові добре, дружина шукає його.
Дорога, я дитину з садка привів сам.
Чудово! А як назвемо? Наш то у школі вчиться.